О 10 ранку 15 травня на нульовій платформі Бердянського автовокзалу стався прикрий інцидент між начебто учасником АТО та водієм маршрутки Бердянськ-Запоріжжя. Цей конфлікт ледь не переріс в масову бійку між водіями та людьми у камуфляжі. Історія цього конфлікту почалася дорогою із Запоріжжя до Бердянська. За словами водія маршрутного таксі, хлопець, учасник бойових дій, який підсів із квитком у Василівці, у грубій формі зажадав від нього зупинити машину, щоб вийти на одній із зупинок вже у Бердянську.
Не остановился ему на остановке, там он типа требовал. А у него билет был, да, с вокзала на вокзал. Я обязан его высадить. А я не остановился. Вот он начал меня дергать за руль. Дернул меня за руль, я чуть не врезался в машину. Потом за рычаг передачи дернул. Понимаете? Но я потом остановил его на остановке и ну, открыл дверь и выгнал его.
А почему вы не остановили? Обычно ж всегда автобусы останавливают.
Да. Ну, не положено останавливать. Должен, допустим, если человек купил билет, он должен проехать с вокзала на вокзал.
Ну, он вам хамил или...
Понимаете, да. Ну, еще, если бы он, ну да, уже, да, он хамил сюда. Я его не остановил. Да. Мол, типа таким буром, оно меня остановит. Вот. Я говорю, слышь, ты билет купил, ты на вокзале выйдешь.
Приблизно за 10 хвилин після того, як автобус дістався станції Бердянськ, на автовокзалі з'явився мікроавтобус, з якого вийшли люди у камуфляжі. І далі відбулося те, що ви бачите на цих кадрах. За словами водіїв маршрутних автобусів, з якими нам вдалося поспілкуватися без камери, на людях у військовій формі не було шевронів будь-якого підрозділу Збройних сил чи Нацгвардії. Як нам розповів директор автостанції Бердянськ Володимир Зюзь, диспетчер одразу викликала поліцію. Проте виявилося, що нападники самі попрямували до міського відділу.
Они привозят в <clears throat> полицию. И тут навстречу им капитан выходит, наверное, заместитель такой.
Угу.
Говорит, вы что делаете? Я говорю, вы похитили человека. Что делать? Это статья 58, вам по 10 лет светит. Так, ну и то быстренько меня, говорит, затащил меня в кабинет, там себе. И этих тоже. И давайте, говорит, решайте быстренько, потому что, ну, чтоб я, типа, мол, отказную написал.
Угу.
Да, отказную напиши, ну, пиши отказную, ну, и мне Типа ничего не будет.
Наразі постраждалий знаходиться вдома у Запоріжжі, де сьогодні він мав пройти судово-медичну експертизу, зафіксувавши побої. Далі чоловік має намір звертатися до військової прокуратури. Ми звернулися за коментарями до бердянської поліції та відділу комунікацій Головного управління в Запорізькій області. В обох випадках правоохоронці відмовились коментувати інцидент, зажадавши від журналістів інформаційних запитів. Тим не менше, ми готові надати представникам поліції можливість прокоментувати цей конфлікт, так само, як і іншим учасникам інциденту, яких нам не вдалося розшукати.